Привіт! Сьогодні буде коротке тренування на прес. 40 секунд працюємо, 10 секунд відпочиваємо. Ми виконуємо з вами чотири різні вправи з перервою, а потім повторимо їх знову. Ну що ж, якщо ви готові, то поїхали робити наш гарний рельєфний прес. На цьому наше тренування завершено, і я сподіваюся, що вам сподобалось. Ще більше тренувань ви можете знайти на моєму каналі, а також можете підписатися на мій інстаграм. Там багато цікавого.